Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я вам розповів, розповім про одне своє зачудування, замилування, відкриття сезону, навіть можу так сказати, і це буде не про троянди, а буде про тюльпан, ботанічний тюльпан Annika. І ось я собі думаю, скільки ж уже тих кольорів, тих барв, тих відтінків, тих поєднань я вже бачила так в трояндах, в півоніях. Ну, нехай все-таки поки що, принаймні, в мене півонії ні, вони не видають аж такого розмаїття, але троянди таки видають. І тим більше ж троянди я спостерігаю не лише в себе, а в сусідок, десь в гості їжджу, десь там на прогулянках на вулицях я бачу троянди. Тобто є звідки надихатися такою креативністю, назвемо це так, якщо так можна, природи, так, і, звісно ж, самі висаджуємо нові сорти, і, звісно ж, тюльпани теж не перший рік ростуть. Але, ви знаєте, щорічно щось нове все ж таки дивує і дивує. І це дуже чудово, як на мене, це дуже приємно мати щорічно якісь такі відкриття, які викликають такий аж прямо вигук захоплення. Ах, як я не могла навіть подумати, що мене це так привабить, та як може ще таке створити природа. І от цього року такий вигук і такий аж прямо піднесення в мене викликав оцей сорт Annika. Тому я вирішила присвятити цьому тюльпанові окреме аж відео на своєму каналі. От, взагалі, я його, відповідно, що, якщо можна здогадатися, так, з моїх навіть отаких вступних слів, звісно, що я ж його знімала і не раз показувала на іншому своєму квітковому каналі «Квітує Україна», але в певний момент я вирішила, що як почну розпорошуватись на всі канали, то може бути воно не так ефективно, тому я надалі найімовірніше буду все, що стосується українського мого якби блогінгу, відеоблогінгу робити тут, на Трояндовому саду, а англомовний канал лишаю для розповсюдження інформації про злочини, так, терориста. Але повернімося до цієї краси. В мене тюльпани, найперше, я їх знайшла собі таке місце в дворі, де найтепліше. Найтепліше тому, що там є дуже сонячно, там, якщо сонячна днина, або навіть якщо, як то кажуть, хмарно з проясненнями, тобто сонце частково в день, то все одно в, тій, в тому місці так, сонце буде завжди.
На додачу там є ще тепло від хати, тому якщо хоча б трішки сонця, а навесні взагалі це трішки сонця, воно дуже важливе, так, дуже швидко прогрівається ця ось теплота, яку набирає, наприклад, там стіна хати чи фасад будинку, вона от накопичується, а потім віддається, і відповідно те місце дуже-дуже тепле. І я собі відразу придумала, що я там насаджу тюльпанів, бо, бо навесні хочеться первоцвітів, хочеться первоцвітів дуже швидко. Первоцвітів хочеться вже, може навіть і в січні, і в лютому, і може навіть десь таке і є, я припускаю, що в нас в певних регіонах таке може бути. Чому? Тому що цілий рік душа бажає якоїсь яскравості, якогось кольору, от, але в мене от те місце, і відповідно очікувати первоцвіту в січні чи в лютому мені у Львові трішки нереалістично, але в березні, я думаю, цілком реально. Тому я там насадила, ну, не лише тюльпани, а інші цибулькові, які раніше від тюльпанів квітнуть, проліски, підсніжники, крокуси і тюльпани в тому числі. І якраз ботанічні тюльпани, там я насадила їх першими і більше, бо ж ботанічні тюльпани, вони розцвітають швидше, аніж звичайні такі великоквіткові тюльпани. Також мене привабило під час насадження ботанічних тюльпанів, мене привабило те, що їх не треба викопувати щорічно, що їх писали в залежності від регіону. Я не дуже розумію, як це визначити правильно, що їх треба викопувати або ж можна, рекомендовано викопувати що три, що п'ять років. Поки що я не знаю, який в мене буде підхід, чи три, чи п'ять років, побачу. Наразі їм чого не бракує, все добре, вони ростуть і квітнуть. І я навіть надіюся, що розмножуються, якщо їх нічого не погризе і не попсує. І отже, насадила я там, з року в рік я там досаджую все нові сорти тюльпанів. І я ботанічних саме. І я намагаюся, в мене є кілька таких місць, де я купляю, так, ну, з року в рік, знову ж таки, там саме я купляю сорти ботанічних тюльпанів. І я намагаюся, коли відкриваються каталоги, прогортати, так, подивитися щось цікаве. І ось, коли я гортала в одної пані, пані Вікторія Штронда, я в неї вже не перший рік купляю і не лише тюльпани, я побачила цей сорт Annika. Там була світлина одна, мені здається, в неї переважно світлини свої з поля, ну чи де там та ділянка. Але є часом світлини нові, з мережі, з інтернету, якщо це якийсь новий сорт, який в неї ще не квітнув, наприклад. І оця Annika, вона мені здалася цікавою, але вона мені не здалася такою, що вже бери сто штук і сади. Ні, просто цікавою. Я собі подумала, ну, хай буде, хай буде щось ніби таке незвичне.
Я придбала штук п'ятнадцять, якщо я добре зрозум-, пам'ятаю, і посадила, бо я вже зрозуміла, що ботанічні тюльпани один, три, навіть п'ять, вони не справляють того враження, не дають того ефекту, який дасть десять, а то п'ятнадцять, а то й більше тюльпанчиків ботанічних. Все-таки вони дрібненькі, і їх я висаджую тепер такими поляночками, так, округленькою такою формою, а не в рядок. Чому? Тому що вони більш ефектно так виглядають. І навіть до існуючих сортів я потім ще докупила більше, щоб це вже було кратно там десять чи скільки, а не п'ять чи три. Бо все-таки кажу, вони дрібні і от три губиться, а все-таки десять – це вже інший ефект. Тому купила я відразу багатенько, ну, я так думаю, <laughs> на мої мірки багатенько, і посадила. І ось сиджу я, в мене тим більше там таке вікно, я люблю там посидіти, каву випити, поспостерігати за природою, дуже гарний краєвид відкривається. Ну і за тюльпанами позаглядати, бо ж кажу, там дуже тепло, і вони найперше там вилазять і найперше там зацвітають. І от ну, я бачила, що виліз новий тюльпан, та, і потім дивлюсь, якась така форма незвична, вона мені зразу кинулася в очі, бо дійсно, скільки я їх маю там штук, мабуть, під сотню, ну, сортів ні, але штук сумарно, та, і кожен сорт по-своєму, звісно, що дивує, тішить і вражає. Але цей сорт і його форма мені відразу кинулася в очі. Це був такий довгий, витончений, загострений келішок, якийсь такий дуже делікатний, дуже такий, ну, високий-високий, з високим гострим центром і ще дуже цікаво складений. Я відразу побігла передивитися це е, ближче, аніж з вікна. І потім побачила такі деталі, як там притулена одна до однієї пелюстки, як одна пелюстка закручена в іншу і так далі. І я вже думаю, ого, це вже щось цікаво, треба зні-, знимки робити, чи світлини, чи щось знімати, бо це щось очікується дуже цікаве. Потім, під час того, як тюльпан розвивався, як квітка тюльпанова, звісно, розвивалася, там розкривалася, набувала барви, от він мене вражав все більше і більше. Я пам'ятаю, я навіть своїй знайомій писала, яка е, створює одяг власноруч, і яка дуже любить якраз надихатися природою і поєднанням оцих всіх відтінків. Я їй писала, кажу, яка цікава в мене ось є краса. Це просто натхнення для, я думаю, там художників, якоїсь творчої особистості. Дуже цікаво. Чому? Тому що почав цей тюльпан розкриватися, почав він квітнути. І я там побачила, які там можуть бути поєднання зеленкуватості, оливковості, а потім воно переходить в рожевість, і рожевість це така цікава, ця рожевість з рум'янцем, рожевість з якимсь таким лососинним, кораловим, але незвичний, такий ніби холодний відтінок. А потім розкриється серединка, і мало того, що воно форму свою отаку, ну, ідеально Ідеальна форма, як для мене, це форма дзвіночка, квітки дзвіночка, і зразу мені асоціюється з дюймовочкою, мабуть, що десь в дитинстві, якраз в якійсь там з казок, там якогось видавництва, саме такий дзвіночок, я пам'ятаю, що в ньому спала дюймовочка. От мені зразу засоціювалося. Але ж вона показала серединку, ця квітка тюльпана. І ця серединка теж вразила, бо е, центр її мав таку насичену, не чорну, але чорну, темно-фіолетову, якусь навіть пурпурну, ну тобто щось таке теж цікаве, ти не опишеш одним словом цей колір, але, мабуть, цього кольору одним словом і нема. Це якесь поєднання отих всіх названих кольорів. І потім барва міняється, вона може бути темнішо-рожевою, навіть якась там аж ніби відтінок фуксії, але не такий яскравий, що в очі в'їдається фуксія, ні, а такий якийсь ніжнішо-рожевуватіший. Ну це чудо. А на додачу, як я люблю ще згадувати, воно ще змінювало відтінки свої, не те, що відтінки, а може хай тональність і холод там, чи теплоту кольору, залежно, чи це було під вечір, і тюльпан закривався, чи це було під ранок, чи це після там ранку, так, і вже ближче до обідньої днини, і було тепліше таке освітлення, чи це було сонце, на сонці він взагалі теж заяскравішав, але мені подобалося навіть більше не так на сонці, бо там кольори ставали веселішими, такими грайливішими якимись, а навіть більше мені подобалося в, в, ну, в затіненні, в притінку, в такому похмурому якомусь дні, коли кольори були такі насичені і холодніші. І я просто була дуже шалено вражена от, отаким, отаким кольором і цим тюльпаном. І навіть кажу, як він, от сонце-сонце, і потім ховається сонце, закривається квітка, так, ще не перед заходом навіть сонця, а швидше. І як оці пелюстки одна в одну загортаються. Ну, це щось теж дуже-дуже якесь неймовірне видовище, неймовірне захоплення тими дарами, можливостями і творіннями природи, які ти постійно замиловуєшся, що як можна таке от чудо вивести, схрестити, не знаю, утворити, так і нам подарувати. І, відповідно, що я ще прочитала про цей тюльпан, що, виявляється, так пишуть і англомовні джерела я знайшла, я навіть не додумалась до такого, бо все ж таки я вважала, що тюльпан треба викопувати ботанічний, хай рідко, але треба. Але там було написано, що цей тюльпан, саме цей тюльпан Annika, не перевіряла, але думаю, перевірю. Він підходить для отакого хаотичного насадження на газоні, адже він прекрасно розмножується і ділиться сам. Звісно, це можна робити і не лише на газоні, а і на якійсь клумбочці, так, якомусь квітничку, якомусь місці квітковому.
Але важливо створити умови, ну, такі загалом, як для тюльпанів, і ми знаємо. Тобто, щоб було гарно дреновано місце, гарно дренована земля і сонячно. Тобто, якщо на газоні є таке місце, яке є без застою води, вода гарно просочується, не стоїть калюжа, вода гарно так стікає в нижні шари ґрунту, і є це достатньо сонячне місце, то ось теж пишуть, що дуже прекрасний варіант саме тюльпан Annika, щоб посадити його десь хаотично по газону. В мене до того часу, як я прочитала цю, ну, рекомендацію, не рекомендацію, але ось таке, якби, можливість таку, так, таку інформацію. В мене було уявлення, що прекрасно підходить для цієї мети, звісно, проліски, підсніжники і найперше крокуси, бо там їм не важливо, щоб лишався, наприклад, листочок, як для тюльпана важливо, щоб там цибулина наросла. Та крокуси ні, їх можна, чому висаджують їх на газонах, бо коли починається час першого косіння газону, все, крокуси вже відквітли, вони все, що мали, віддали, все, що потрібно було, взяли, і вони собі спокійно проживуть той на час до наступного сезону, поділяться до наступного сезону, в залежності, як який сорт розмножиться і ділиться, і все буде з ними добре, і вони нам подарують далі радість. А от про тюльпан, навіть ботанічний, я чомусь собі не придумала такий варіант. Але оскільки прочитала, то я думаю, що я втілю, бо після того, як я от побачила цю Annika, я все-таки планую ще її докупити. Я на осінь не замовила, бо ще поки що не знала, де її мені досадити, вже трішки я понатикала всього, чого могла. Але ось ця ідея мені сподобалась. І кажу, цей сорт – це знову ж чергове таке здивування, враження мені і відкриття. І надіюся, що вам теж сподобається. Можливо, ви маєте цікаво. Хто має, розкажіть, які у вас відгуки були і враження, які так справив на вас цей тюльпан, от, де у вас росте. І також так, запрошую на інший квітковий канал, там більше трішечки відео про цей сорт, дам посилання на конкретні відео з цим сортом під описом, чи в описі під цим відео, кому буде цікаво, заходьте, дивіться, коментуйте, дуже буду вдячна за перегляд. І, звісно, як завжди, дякую вам за відгуки. Пишіть, чи сподобалося, чи вас зараз викликає якесь натхнення переглядати відео весняні. От, дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!